Під склепінням гарнізонного храму панує дух скорботи і вдячності. Львів'яни прийшли вшанувати пам'ять Івана Мігуса, політв'язня радянських таборів і дисидента. Його життя стало прикладом патріотизму та незламності. Радянська влада утримувала його у виправно-трудових таборах Мордовії та Уралу. Попри всі страждання у неволі, він залишався вірним своїм переконанням. Повернувшись із таборів, Іван Мігус присвятив себе творчості. Його картини та книги стали частиною національної спадщини. Власний досвід Іван Мігус описав у автобіографічній книзі «Бумеранг» або «У клешнях червоного диявола». Як член товариства політв'язнів і репресованих, він боровся за збереження пам'яті про трагедії українського народу. Друзі називають Мігуса людиною-символом. Івана Мігуса поховали на Личаківському кладовищі. У пам'яті нащадків він залишиться символом боротьби за свободу і людську гідність.